Диво на порозі. Подивимося, що тебе скоро дуже сильно здивує, приємно здивує. Що це за диво у тебе на порозі? Подивимося, для кого цей розклад. Для позитивної людини, яка любить проводити час в спілкуванні з оточуючими, з друзями, можливо, ще нещодавно щось святкувала, позитивної людини, але нещодавно от якась, можливо, лінь напала, можливо, апатія, щось таке, що примусило вас бути пасивними, тобто вийти з спілкування з оточуючими. Так. І зміни. Зміни. От щось змінилося, людина захотіла побути на самоті, змінити свої враження, обдумати, ну, от поєднати в собі всі свої плюси, позитивні емоції і всі свої мінуси. Тобто і світле, і темне поєднати в собі. Тобто, коли потрібно світле, використовувати світле, коли потрібно темне, використовувати темне. Зараз знаходиться ця людина у відлюдниках. Давайте, диво на порозі, що тебе скоро, дуже скоро приємно здивує. Якесь знання або після якогось навчання. Можливо, закінчуєш якраз навчання, отримуєш сертифікат. Причому ти розумієш, що це дуже важливі знання для тебе. І будеш ними користуватися. Ти після цього почнеш продумувати всі кроки наперед, і все буде ладитися так, як складатися так, як ти задумуєш це. Це може стосуватися навчання. Сама навчаєшся, можеш уже почати когось навчати. Тобто навчання, я не знаю, курси якісь відкриваєш. Тобто, ну, тут зміни йдуть. Дехто копив собі довго багато знань, і тут нарешті цими знаннями почав ділитися. Диво на порозі. Угу. Ти нарешті звільняєшся від чогось. Ось якась різкість була в твоєму житті. Можливо, ти різко реагував чи реагувала на якісь події, щось дуже швидко робила, занадто швидко робила, для того, щоб вийти з якихось обмежень внутрішніх, які в тебе були. Ці обмеження були суто в твоїй голові, в твоїх думках. І тут нарешті ти звільняєшся від цього. Так? Можливо, для когось це розвиток бізнесу, своєї справи за кордоном. Так? Можливо, інша країна, можливо, інше місто. Тобто хтось розширяє свої горизонти.
Диво на порозі, яке скоро станеться. І знову ж таки в святкування виходиш. Дивись, ти входитимеш в свої енергії, причому не обов'язково ти лев, овен, стрілець, але будеш в вогняних енергіях, коли в тебе все складатиметься. В тебе будуть ідеї, які ти жваво реалізовуватимеш. Люди будуть тягнутися на твою цю енергію. Будуть чоловіки оглядатися, якщо ти жінка, і навпаки, якщо ти чоловік, то жінки будуть увагою тебе наділяти. І тут прояв по-новому. Тобто ти виходиш з розумом, обдумавши все, знімаєш з себе оці обмеження, які сиділи в твоїй голові, і ти по-новому себе проявляєш, зовсім по-новому, можливо, з нового аркушу щось починаєш, причому це призведе обов'язково до результату, який ти будеш святкувати. Так, ти довго була підвішеною. Дуже довго була підвішеною, щось обдумувала, над чимось працювала, прибирала якісь неприємності, і все ж таки, от ти зараз більше знаходишся в оцих енергіях розуму, коли ти відкидаєш почуття для того, щоб реалізувати задумане. Хоча і з вогняної стихії ти намагаєшся це робити, тому що це в тебе зараз необхідність, тобто натхнення в тебе для цього є. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.